Розумні і кмітливі – саме таких об'єднує гра «Що, де, коли». У відбіркових іграх взяли участь 73 команди, а це близько 500 учнів із семи районів Прикарпаття та міста Яремче. За звання найерудованіших школярів у фіналі змагалося 16 команд.
Суть полягає в тому, що формулюється три блоки по 10 запитань. І якщо питання-відповідь правильна, це 1 бал. І таким чином, за рахунок сумування кількості правильних відповідей визначається переможець. Всі думають одну хвилину, от, і дають відповідь. В цю гру грають і розумні, і кмітливі, і ті, хто мають багато знань, і ті, хто вміють їх використовувати, ці знання.
Підтримати кращих кмітливців Прикарпаття до Івано-Франківська приїхали їхні вчителі. Кажуть, такі конкурси на ерудицію – це незамінний досвід для учнів та хороша перевірка для педагогів. Самі запитання, переконують шкільні наставники, не лише охоплюють усі сфери навчального матеріалу, але й мають цікаві логічні викрутаси.
Розвиває мислення, думку. Та тут все було. Тут була історія, тут була література, тут географія була, тут були і спорт була. Та тут взагалі питання чудові були. Дай
Друге та третє місця посіли команди «Яртінь» Яремчанської ЗОШ та «Юніор», що представила Дзвиняцьку школу. Першість здобула команда 5+1, що представляла Надвірнянський район Пнівську школу. Призери мають свій секрет успіху.
В такому конкурсі потрібен тільки настрій і хороша логіка, я думаю. Знання завжди нам допомагають у цьому, тому що вибирати правильну відповідь з кількох варіантів, а от в основному це потрібна логіка.
Фіналістів та переможців турніру нагороджував депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Почесні грамоти для всіх учасників, кубки та медалі для призерів. А от головні переможці «Що, де, коли» отримали від благодійників мультимедійний комплекс для рідного навчального закладу.